Кому як не їм зустрічати День здоров'я спортивними змаганнями. Пауерліфтинг – це свого роду як стрибки у висоту. Результат виступу тут, як кажуть, на лице. Як би не просив висотник втриматися планку на місці, та якщо ти не дотягнув, вона приземлиться на землю разом із тобою. Так і у пауерліфтингу ти не можеш вижати штангу наполовину чи встати із нею частково. То вже не результат. Саме його і якнайкраще намагалися показати учасники спортивних змагань з пауерліфтингу серед школярів, що відбувся на базі спортклубу «Рось». Традицією вже став приїзд на подібні змагання до Бердичева гостей із Житомира. Очолює їх президент обласної федерації пауерліфтинга Андрій Балінков. Але мала ця першість і дві вагомих особливості. По-перше, до місцевих клубів «Росі» та «Гармонії», а також Житомирської «Фортуни» долучився ще один підлітковий клуб із Житомира «Еллада». Ну а друга особливість та, що хлопці, учасники змагань, отримали надзвичайно потужний стимул для гарного результату. За ними споглядали і разом брали участь у першості чарівні дівчата, які одного дня вирішили взяти у подружку важкенну штангу.
Мені тут дуже подобається. Прийшла я сюди недавно, чотири місяці займаюся. Займалася спочатку просто фітнесом, але потім м, захотілося спробувати щось краще, досягти якихось результатів певних. Е, саме в цьому виду спорту е, чувствується, що е, ну, можна взяти якусь вагу, і ти цим будеш пишатися. Що саме чим більше вага, тим більше пишаєшся. М, Плани на будуще побачимо.
Тут зараз всі схиблені дівчата на своїх фігурах, на зовнішньому вигляді. Ти не переживаєш, що воно скажеться якось на твоїй фігурі?
Ні, саме цей вид спорту, він придасть мені найкращого вигляду і буде найкраща фігура.
Спочатку почала займатися цим, щоб е, просто підтримати себе у формі, а зараз це, ну, стало якби моїм хобі. От.
Не боїшся, що в майбутньому заняття тут якось скажеться на твоєму зовнішньому вигляді, на фігурі?
Так, я про це багато думаю, мені про це багато друзів кажуть, але, ну, але мені здається, що нічого поганого, ну, не буде.
Девочки сами вот сюда приходят заниматься, вот, и смотрят, э, насколько э, здесь ребята занимаются, у них получается. И получается такой, знаете, заряд, где проявляется вот у них желание. Вот, вот. И вот таким образом мы решили показать, вот, насколько девочки э, не только, как бы всегда считается, самым слабым полом, вот, а показать, что и они вот тоже сильны, и при этом же имеют такую красоту и обаяние.
Головний організатор змагань міський центр «Спорт для всіх» вирішив не обмежуватися цього разу одним жимом лежачи. Учасники спробували себе у триборстві, присіданні зі штангою, жимові лежачі та тязі. У кожному виді кожен спортсмен мав по три підходи. Взявши одну вагу, замовляв іншу, більш важку.
Звісно, усі сили вкладалися у те, аби подолати замовлену вагу.
Було дуже важко. Готувався теж так важко, підготовлювався. Тренуюсь в спортзалі «Гармонія», тренер мій Гвіздон Людмила Валерівна дуже багато приклала для того, щоб ми вийшли на цей подіум. Але мені сподобалося сьогоднішні змагання.
Які зауваження отримав у тренера після виступів?
Ну, зауважень, в принципі, не було ніяких, але е, останній підхід не міг зробити, ну, достатню кількість вагів, а так все було нормально.
Загальний результат кожного учасника складався із суми кілограмів, вижатих і витягнутих у кожному виді триборства. Дівчата виступали у чотирьох категоріях від п'ятдесяти двох до вісімдесяти чотирьох кілограмів. Переможницями у своїй категорії стали Євгенія Шеніч з результатом сто сорок п'ять кілограмів, Олександра Вітюк двісті п'ятнадцять, Ніна Іщук сто шістдесят та Лілія Божок із результатом сто шістдесят два з половиною кілограмів. Хлопці боролися у шести вагових категоріях. Найлегший спортсмен важив сорок шість, найважчий дев'яносто три. Найкраще впоралися зі штангою Назар Савелко сто шістдесят п'ять кілограмів, Костянтин Біденко триста двадцять сім з половиною, Олександр Царук триста дев'яносто п'ять, Микола Ільченко триста вісімдесят сім з половиною, Володимир Ладигін триста дев'яносто п'ять та Георгій Якимчук із результатом двісті дев'яносто п'ять кілограмів. Тренери усі як один кажуть, їхні вихованці молодці, що служило для молоді стимулом, а чим самі фахівці, молоді, вродливі та стрункі, не стимул.
Наверное, мы стимулируем, потому что мы выступаем так же, как Житомира. Вот Андрей, вот он президент областной федерации, он и выступает, также я выступаю, вот, и, скорее всего, это стимулирует ребят. Поэтому такое желание выступать.
Грамоти, медалі, а також комплекти футболок для переможців та призерів підготували «Спорт для всіх» та спонсор багатьох місцевих спортивних дійств, депутат міськради Володимир Левандовський. Талановиту молодь, охочу до здорового способу життя, кажуть, треба заохочувати. І з ними погоджуються і самі пауерліфтери.
В проведении соревнований я хочу поблагодарить э, и сказать большое, огромное спасибо. Это міськвиконкому, вот, э, директору Центру «Спорт для всех» м, Рудницкому Олегу Брониславовичу, а также э, міському депутату Левандовскому. Это наше будущее, и нужно о них думать. Вот. И чем больше будет такой спонсорской помощи, тем больше будут активно принимать участие ребята в спорте.
Я хочу сказати всім вуличним спортсменам, щоб приходили в спортзал «Гармонія», щоб не боялися, щоб кожен йшов до своєї цілі, щоб вони розвивалися не тільки духовно, а й ментально, фізично і заповнювали спортзали, адже це теж добре мати добре здоров'я та бути дуже сильним.